Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в нас позачергове засідання сесії Крупецької сільської ради вперше в нашій практиці в режимі відеоконференції з одним проектом питання порядку денного. Відповідно, проведемо на даний момент організаційний момент
Наявності депутатів.
Наявної кількості депутатів для кворуму. Відповідно, у нас в студійній залі 7 депутатів і приєднаних нас Коритнюк Віталій Олександрович, Микола Миколайович Чубай, Світлана Олександрівна Гришковець, Валентина Німчук і підключіть, будь ласка, Людмилу Васильівну Парасюк. Каже, пише мені, що не підключав її.
Фаєвський.
І Юрій Федорович Фаєвський. Парасюк, підключіть, будь ласка.
Хай надійшла запит, ми її підключимо. Зараз, бо вона не висвітлюється поки що в нас, що вона під'єднується. Під'єднаємо, коли вона.
І Наталія Лагнюк. Відповідно до чинного законодавства, сесія правомочна, якщо на її засіданні присутні більше половини конституційного складу. Відповідно до чинного законодавства, в нас більше половини конституційного складу, і наша сесія є правомочною. Відповідно, на розгляд нашої сесії виноситься лише одне питання порядку денного і пропоную наступний склад лічильної комісії. Іван Мілійович, Микола Костянтинович і Євгенія Леонідівна, які присутні в залі для організаційних моментів. Прошу визначати, хто за відповідний склад лічильної комісії, оскільки не все видно, прошу поіменно. Хто в режимі онлайн-конференції? Коритнюк.
Так.
Чубай.
За.
Німчук.
За.
Гришковець.
За.
Лагнюк. Наталя Степанівна.
Щось зависло, там нема зв'язку, певно.
Да, щось вона підвисла.
Завис зв'язок, так. Відповідно, присутні в залі члени комісії, члени, перепрошую, депутати сільської ради за. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. Шановні депутати, на сьогоднішнє пленарне засідання виноситься в позачергову сесію лише одне питання про внесення змін до нашого попереднього рішення в зв'язку з неможливістю Державної казначейської служби здійснювати заходи по реорганізації шляхом ліквідації Рідківської початкової школи без головного бухгалтера відділу централізованої бухгалтерії управління освіти, пропонується внести зміни в додаток до рішення Крупецької сільської ради номер 2985, куди включити замість бухгалтера управління бухгалтера відділу централізованої бухгалтерії, головного бухгалтера відділу централізованої бухгалтерії Семеренко Тамару Дмитрівну, яка буде підписантом, ой, Тетяну Дмитрівну, яка буде підписантом в платіжних картках відповідно комісії з реорганізації Рідківської початкової школи. Прошу запитання до проекту рішення.
Немає.
Голосуємо.
Прошу членів комісії, депутатів сільської ради, прошу визначатись.
Гришковець Світлана.
За.
Загоруйко Микола.
За.
Коритнюк Віталій.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Матюшок Матвій.
За.
Німчук Валентина. Німчук.
Напевно, що чи не чує.
Проблеми з зв'язком. Пропускаємо, потім налагодиться, переспитаємо.
Олійник за. Серватович Іван.
За.
Паєвський Юрій.
За.
Хом'як Василь.
За.
Хом'як Раїса.
За.
Чубай Микола.
За.
Мошкун Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, за те, що знайшли хвилинку під'єднатися до нашої позачергової сесії і вирішити таке організаційне питання. Я надію, що надалі, якщо будуть такі подібні якісь питання виникати, ми продовжимо роботу з вирішення одиноких, поодиночних питань позачергових сесій в режимі відеоконференції. Всім дякую за увагу. Наша позачергова сесія оголошується закритою.